Вітаю, друзі! Історична та людська справедливість повертається. п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року на баланс держави Україна повернули Успенський собор та Трапезну церкву Києво-Печерської лаври, які були окуповані Російською православною церквою дуже-дуже довгий час. Міністр культури Ткаченко повідомив, що комісія з передачі об'єктів на державний баланс закінчила роботу, складено та підписано відповідний акт. На засідання комісії не з'явився скандальний митрополит Павло Лебідь, Паша Мерседес в миру. Але його неявка і відсутність його підпису не є юридичною перешкодою для повернення наших святинь нам від окупаційної Російської православної церкви. Нагадаю, що Києво-Печерська лавра заснована Антонієм та Феодосієм Печерськими у тисяча п'ятдесят першому році за князя Ярослава Мудрого. Тоді до заснування Москви ще залишалося сто років, а до появи росіян – чотириста. А будівля поверненого Успенського собору збудована за сина Ярослава Мудрого Святослава Ярославовича у тисяча сімдесят третьому — тисяча сімдесят шостому роках. Повертаємо своє. Слава Україні! На черзі Почаївська лавра, заснована тисяча двісті сорокового року вихідцями з Києво-Печерської лаври.